Діалог на вищому рівні. Зустріч Вадима Красносельського та Ігоря Додона відбулась сьогодні в Голерканах. Слободзейським аграріям дадуть відстрочку за кредитами через неврожайні роки. Дністровські зорі продовжують приймати відпочивальників. Сьогодні розпочався третій заїзд в цьому сезоні. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулося і як це було, дивіться просто зараз. Зустріч на вищому рівні. Сьогодні в селі Голеркани в резиденції керівника Республіки Молдова спілкувались президенти Вадим Красносельський та Ігор Додон. На цьому майданчику глави держав зустрічаються вдруге. Нинішня їхня зустріч шоста. Тричі спілкування проходило в Бендерах. Вперше співрозмовники зустрілися четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року за ініціативою глави Придністровської держави.
Діалог на вищому рівні почався з спілкування керівників один на один. Президенти поговорили, прогулюючись набережною Дністра. Далі офіційну зустріч продовжила розширена дискусія за участю вже всіх членів делегації. Ігор Додон зазначив, що радий продовженню діалогу і заявив про прагнення молдавської сторони вжити заходів для вирішення проблемних питань.
Мы с Владимиром Николаевичем детально обсудили многие из тех вопросов, которые не было решено, и те, которые мы намерены решить.
Ми з Вадимом Миколайовичем детально обговорили багато з тих питань, які не були вирішені і які ми маємо намір вирішити. Я впевнений, що сьогодні в рамках розширеної зустрічі ми зможемо більш детально обговорити поточний порядок денний майбутньої зустрічі учасників формату п'ять плюс два у Баварії.
Поэтому я уверен, что сегодня в рамках этой встречи мы сможем более детально обсудить до текущей повестки дня. Надеемся, с нашей стороны, что мы
Вадим Красносельський зі свого боку звернув увагу на уповільнення активності переговорного процесу.
За период две тысячи восемнадцатого года
За весь дві тисячі вісімнадцятий рік було проведено двадцять дев'ять зустрічей політичних представників один плюс один. У цьому році тільки три, але якщо говорити про рух формату п'ять плюс два вперед, то тут йдеться про зустрічі робочих груп. Якщо у дві тисячі вісімнадцятому їх було вісімдесят п'ять, то у цьому двадцять. Я це пов'язую з певним електоральним періодом у Молдові, але є у нас всі можливості надолужувати згаяний час і рухатися вперед. Будь-яке питання повинно спочатку розглядатися на засіданнях експертних груп. Ми можемо усі теми, які обговорювали з Ігорем Миколайовичем, розширити і показати проблематику кожного невирішеного питання. А далі дати завдання робочим групам і шукати порозуміння, компроміси для подальшого їх вирішення.
Придністровське керівництво виступає за першочергове вирішення проблем гуманітарного та соціально-економічного характеру, що впливають на життя громадян. Тому до порядку денного включені теми, дискусія за якими триває багато років, зокрема питання телекомунікації, політично мотивованих кримінальних справ, проблематика банківської сфери та земель в Дубосарському районі. Сторони оголосили про готовність до дискусій з усіх актуальних питань. Більш докладно дивіться у вечірньому випуску КЕП.
В середині липня прем'єр-міністр Олександр Мартинов відвідав Слободзейський район. Тоді пройшла зустріч з громадянами. Серед них були і сільгоспвиробники. Вони просили надати відстрочку за кредитами, якщо втрачається частина врожаю. Це питання розглянули в уряді. Мінекономрозвитку підготувало рекомендаційні листи всім банкам. За словами заступника міністра, банки готові йти на зустріч аграріям. Дві організації вже скористалися можливістю продовжити кредит.
Направления господдержки были.
Напрямки державної підтримки були вказані. Це в частині можливості пролонгації діючих кредитів терміном до одного року. І більш пільгові умови кредитування для організацій сільського господарства, які зазнали втрат врожаю до двадцяти п'яти відсотків обсягу.
Подібні умови для аграріїв діють і в фонді Держрезерву. Відстрочку строком до року можуть дати тим, чиї збитки складуть більше двадцяти п'яти відсотків від кредиту.
В рамках встреч с
В рамках зустрічей з сільськогосподарськими підприємствами неодноразово нагадуємо про те, що можлива пролонгація кредиту за тими позиками, які були отримані в фонді Держрезерву. А також нагадуємо про те, що існують пільгові кредити, які в разі потреби можуть замінити комерційні кредити. М'який клімат, насичений біологічними речовинами повітря, лісова тиша, цілюща вода, а ще налагоджене лікування, комфортабельний побут і багата дозвільна програма. Це все про санаторій «Дністровські зорі». Сьогодні Придністровська здравниця приймає третій у цьому сезоні заїзд. сто двадцять чоловік приїхали набратися здоров'я і, звичайно ж, відпочити.
Хочу отдохнуть.
Хочу відпочити і підлікуватися трохи. Тут є всі процедури, і ванни, і душ, і вода. Дуже гарно тут. Мені подобається.
Я первый раз вообще в своей жизни отдыхаю в санатории.
Я взагалі вперше у своєму житті відпочиваю у санаторії. Навіть не очікувала. В першу чергу сподобалися люди, хороші. Краєвид тут неперевершений. На вулиці краса.
Санаторій «Дністровські зорі» почав працювати менше, ніж рік тому. За цей час тут вже безкоштовно оздоровилися більше півтори тисячі придністровських пенсіонерів, учасників бойових дій, інвалідів та інших пільгових категорій громадян.
Мы только-только начинаем, пытаемся стать на ноги.
Ми тільки починаємо ставати на ноги. Нещодавно відкрили повністю відновлений корпус «Дружба». Більше чотирьох років нашим пенсіонерам за лінією Мінсоцзахисту не видавалися путівки. З відкриттям нашого санаторію програма запрацювала. До нас приїжджають відпочиваючі з Молдови, Росії, навіть Ізраїлю.
У номерах тепло і затишно, у кожному телевізор, своя душова і санвузол, повний набір медичних послуг і насичена програма відпочинку з цікавими екскурсіями і виступами творчих колективів.
Молдавська мова, здавалося би, має бути державною в Молдові, однак рідну мову там чомусь бояться. Як державну давно прийняли румунську. Зараз в червону мовну книгу може потрапити і російська. Зі статусу міжнаціональної вона перейшла в розряд іноземних. Російські школи закривають під приводом оптимізації. Для багатьох громадян Молдови саме Придністров'я – той самий мовний острів порятунку.
Ефір Радіо Вісті Еф Ем, тема діалогу «Молдова. Сучасні реалії». Експерти у Москві обговорюють спроби офіційного Кишинева знищити не тільки російську, але й молдавську мову.
Молдавия, она исторически ментально билингва.
Молдавія, вона історично ментально білінгва.
Ментально билингва, ну, это сопряжено именно с многовековой историей, когда, э, так сказать, взаимоотношения Большой России и небольшой Бессарабии или Молдавии, или Молдавского княжества еще даже, да.
Це пов'язано з багатовіковою історією, коли взаємини Великої Росії та Невеликої Молдавії чи Бесарабії, або, можна сказати, навіть Молдавського князівства, були умовою існування молдавської державності в принципі.
Штефан Великий майже півстоліття правив Молдавським князівством, боровся за незалежність Молдови, за її ідентичність. Сам говорив і писав молдавською мовою, кирилицею, але у Молдові чомусь історію постійно переписують. На відміну від Штефана, у нинішніх молдавських правителів орієнтир на захід. У школах учать історію не Молдови, а румун. І державна мова румунська, рідна молдавська вже давно архаїзм. Кажуть і пишуть нею зараз тільки в Придністров'ї. Вона одна з трьох офіційних, її викладають у всіх навчальних закладах. У нас працюють тридцять п'ять молдавських шкіл, де молдавську викладають кирилицею. А ще в Придністров'ї п'ять освітніх закладів з румунською мовою навчання. Це один з випусків придністровської газети «Адеверул Ністрян». Видання унікальне, єдина у світі газета молдавською мовою. У Придністров'ї зберегли і молдавську мову, і культуру. Народний танець хору «Сатулуй» виконання ансамблю «Віоріка» оцінили глядачі Куби, Німеччини, Італії, Філіппін, Греції, В'єтнаму і не тільки. Придністров'я зуміло зберегти молдавську ідентичність. Тим часом в Молдові вже тридцять років біля пам'ятника тому самому Штефану Чел Маре звучать гасла «Уніря» і «Vorbește în limba română». Молдавська канула в лету, на черзі російська. Саме школи з російською мовою навчання потрапляють під так звану оптимізацію.
Можливо, по-новому незабаром лунатимуть звуки музики у парку імені Вітгенштейна. Нового забарвлення нотам додадуть молоді дерева, які саме зараз почали тут висаджувати. У Кам'янці стартувала осіння озеленювальна кампанія.
Старовинний міський парк – найбільша зелена зона Кам'янки. Вже два століття він зустрічає містян на відпочинок. На площі в чотирнадцять гектарів росте близько ста порід дерев. Старі вікові дуби вже замінюють новими саджанцями. Береза, липа, черемха – щороку близько трьохсот молодих дерев. Вперше за останні роки оновили і декоративні насадження.
В городском парке было высажено.
У цьому році в міському парку було висаджено сорок шість кущів троянд «Чорний принц» біля пам'ятника Вітгенштейну. На одній з алей посадили п'ятнадцять кущів декоративної вишні, при вході в парк плакучу вербу.
А саме місто почали прикрашати деревами декоративних порід. Ними запланували озеленити центральну вулицю і майданчики біля пам'ятників видатним особам. Сім десятків саджанців низькорослих дерев. Озеленювачі певні, вони гармонійно впишуться в загальний архітектурний ансамбль міста.
В этом году высажены деревья.
В основному в центральній частині міста цієї осені висаджено дерева таких порід, як вишня куляста і плакуча, клен кулястий і верба плакуча. Сподіваємося, що місто набуде сучасного естетичного вигляду, буде привабливим, радувати і городян, і гостей.
Вперше на центральній площі міста у спеціальні пересувні клумби висадили багаторічні хризантеми. Незабаром місто прикрасять ще й сосни.
Місце зустрічі – Кам'янка, парк імені Вітгенштейна. Струнний квартет Молдавського національного молодіжного оркестру наповнив місто музикою. Просто небо лунають твори Моцарта, Баха, Бетховена, Дворжака і перемежаються з саундтреками з відомих усім фільмів національною та сучасною музикою.
Для нас это очень неожиданно, очень приятно.
Для нас це дуже несподівано, дуже приємний даний виступ. Хотілося б, щоб до нас частіше приїжджали такі таланти, такі прекрасні музиканти. Акустична музика зараз стала дуже модною, дуже приємно для душі, мені сподобалося.
Керівник молодіжного оркестру Андріано Маріан розповідає, музиканти провели цілу серію концертів в Придністров'ї, причому місця для цього вибирали досить незвичайні. У старовинному Рашкові, наприклад, грали у костелі та православній церкві, на свіжому повітрі, в руїнах синагоги та біля панської криниці. Кам'янка – шосте місце у Придністров'ї, де звучали струнники.
И часто мы выступаем на открытом воздухе.
Часто ми виступаємо на відкритому повітрі, в цьому і краса. Є контакт, в першу чергу, з природою. Музика з природою – це сила. І з глядачами теж контакт. У неформальній обстановці нашу музику слухають і просто насолоджуються нею.
Симфоническую музыку слушаю впервые, вживую именно, и.
Симфонічну музику слухаю вперше наживо. Кам'янка дуже прекрасно підходить, особливо цей парк. Коли ти слухаєш цю музику, повністю занурюєшся в неї, ти відчуваєш кожен звук її, і у тебе на душі стає прекрасно.
Декілька творів молоді музиканти підготували і для відпочиваючих санаторію «Дністер». Там вони організували флешмоб.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.